Слава Богу! Є в нас Господь, який чує молитви тих, що волають до Нього день і ніч. Є різні молитви. Є молитви такі, що, моляться тому, що треба помолитись. Навіть прочитати завчену молитву або ж то чиюсь молитву вивчити або прочитати. А молитва – це особисте, особисте спілкування з моїм Богом. Це може бути щире, душевне, таке емоційне, таке просто в дусі. Це спілкування. Я кажу моєму Богові, а Бог мені відповідає. І ми маємо відповідь від нашого Господа. Слава Богу! Хочеться коротенько поділитися Словом Божим. Зверну увагу на деякі моменти, а прочитаю повністю післання до Пергамської церкви. Другий розділ з 12 віршика Відкриття. Читаємо. «І ангелу Пергамської церкви напиши: так говорить той, хто має гострий з обох боків меч. Знаю твої діла, і що ти живеш там, де престол сатани, і що зберігаєш ім'я моє, і не зрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий вірний свідок мій Антипа. Але маю трохи проти тебе, тому що є в тебе там ті, які дотримуються вчення Валаама, який навчив Валаака спокусити синів Ізраїлевих, щоб вони їли ідоложертовне і перелюби чинили. Так і в тебе є ті, які дотримуються вчення Николаїтів, які я ненавижу.
Покайся, а якщо не так, незабаром прийду до тебе і воюватиму з ними мечем вуст моїх. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати сокровенну манну, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто одержує. Зверну увагу на частинку віршика 14-го. Спокусити синів Ізраїлевих, щоб вони їли ідоложертвенне. Читаю друге місце. Євреїв, 13 розділ, 8 і 9 віршик. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той же. Ученнями різними і чуждими не захоплюйтесь, бо добре благодаттю зміцнювати серця, а не їжею, від якої не одержали користі ті, що займалися нею. Читаю ще одне місце. Єфесян 4, 14 і 15. Щоб ми не були більше дітьми, які вагаються і захоплюються всяким вітром учення, за людським лукавством і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, який є глава Христос. І ще останнє місце читаю, 6:26 Івана. Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо назнаменував його Отець Бог».
Прочитав я з різних місць, але в одному напрямку. І ми розуміємо, що тут скрізь сказано не про їжу таку тілесну, не про їжу тлінну, а про їжу вічну, небесну, про науку Господню. І велике застереження, велике застереження. Є наука Господня, наука Ісуса Христа, яку ми читаємо в Євангеліях, наука апостолів – це вірна наука. Є інша наука. І як ми прочитали, ми вже, можливо, багато разів читали це, знаємо дещо. Різними вченнями не захоплюйтесь. І зараз останній час. Останній час перед приходом Ісуса Христа є дуже і дуже багато різних вчень. Різних вчень. А хто наслідує Господнє царство? Хто там буде? Хто там буде? Православні, чи католики, чи п'ятдесятники, баптисти? Хто там буде? Колись я читав таку, як вірш, чи ось, ну, твір якийсь, чи свідчення. От, і запитується, а хто там є? П'ятдесятники є? Каже, нема. А спочатку хто там в пеклі є? Каже, православні є? Є. А баптисти є? Є. П'ятдесятники є? Є, всі є. Ну, а там на небі хто є? Є православні? Каже, нема. А є баптисти? Нема. П'ятдесятники є? Нема. Харизмати? Нема. Нема нікого. А хто там є? Є тільки вірні Господу Божі діти, які викуплені кров'ю Ісуса Христа. Там нема поділень. Там нема поділень. Там вірні Богу люди. Вірні. Не як я себе назвав тут, на цій землі. Десь знайшов, прилаштувався або що. А дійсно, хто я є відносно мого Бога?
Чи я є просто числюся в тій сфері, чи в цій церкві, в цій деномінації, десь я числюся в якійсь релігійній організації? Чи я числюся в книзі життя в святого Бога? Як важно не купитися на гачок сатани. Господь попереджає, не увлікайтеся різними. Є в нас істина. Є в нас істина. Є Боже Слово, якої ми слідуємо. Це, як я вже казав, вчення Ісуса Христа. Це сам Господь, сам Божий Син навчає. Це слова дуже важні. Це слова важать життя і смерті. Наука Ісуса Христа і наука апостолів. І ми цим користуємося. Для того, щоб ми наслідували життя вічне і були разом з Господом, не треба шукати. Десь шукати, десь щось нове, щось не те, що було, а таке нове, таке. Пригадується мені, апостол Павло каже до Тимофія, я, каже, впевнений, що віра, яка була в твоєї бабки, яка була в твоєї мами, я впевнений, що вона і в тобі. Тимофій, ти ж молодий, продвинутий. Нащо тобі та віра, яка в бабки? Нащо тобі та віра? Це вже прошедший варіант. Так можна почути сьогодні з деяких уст. На жаль. На жаль. А апостол Павло не знехтував віру бабки, не знехтував віру, яку послідувала мама його. Каже, а я впевнений, вони правильно вірили. Вони правильно йшли. Вони передали, бабушка передала це мамі твоїй. Мама передала це для тебе, Тимофій. Я впевнений, що тобі не треба інших наук. Не треба увлікатися.
І не треба шукати Христа тільки тоді, коли є якась вигода. Христос каже, я знаю, чого ви шукаєте. Ви їли хліб, наситились. Не про цей хліб, не про цю науку тільки, а про ту науку, яка веде до життя вічного, до неба. Нехай нас Господь благословить, щоб ми дійсно щирим серцем прикладали ті зусилля, які ми можемо, щоб нам не увлікатися, не шукати чогось. Воно вже знайдене. Є та дорога, є та наука. Не треба шукати чогось, удосконалювати. Господня наука досконала. Амінь. І Господь не нуждається в поправках. І Слово Боже не нуждається в коментарях. Як його треба розуміти? Ісус Христос досить і досить досконало говорив і досконало передав передане це слово для нас. Тому просто хочеться, щоб ми належали до вічного царства. Не належали десь кудись. Ага, я щось, щоб не заблудитись. Якщо ми будемо слідувати істинному Божому Слову, Господь обіцяє, що ми будемо з Ним. Амінь.
Пісня, Олександр.